Добрий день. Сьогодні роблю огляд бджолосімей і дійшов до сім'ї Карніка. Маточку брав я у Сергія Бойчука. І от зараз я буду робити огляд її. Я вже давно не дивився до неї. Зразу по медові скажу, що рамка заливається. Дуже спокійні. Далі. Мені дуже вони сподобається. Розплід виходить, вони зразу заливають повністю всі комірочки. Я садив сюди, маточку підставляв рій, був на чотири рамочки рій. Я їх не підсилював, і вони ж зараз на даний час є два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять рамок. Е, брав в кінці травня мені прийшла маточка. Е, розплід все зараз. Ну, це відкритий ще розплід, я вам зараз покажу, як вона пчола вся сіра повністю і дуже спокійна. Да, з такими маточками можна працювати. Не знаю, як далі вони покажуть, там буде, буде силь, масовий буду, бачите, все заливається. Як він буде масовий медозбір сильніший. Зараз малина цвіте, то вони от що є, те беруть. Тут повністю вже рамка залята. Серед, серед гнізда я навіть не знаю, чого так. Чого так є. Зараз дійти до закритого розплоду. І тут рамка все залята. Вони не дають, я так зрозумів, не дають матці навіть червити нормально. Розплід верніше класти. І тут все заляте. Ось такий п'ятачок розплоду. Да, понравилась мені така порода. І головне, що дуже спокійна. Отут от розплід вже пішов. Але так само по крузі все. Не знаю, чи так не видно вам. По крузі все заливається медом. Значить, треба підставляти їм рамки чи що, щоб гніздо не, не скорочували. О, дивіться, все так само. Комірка, кожна комірочка, не знаю, чи буде блистіти, залята медом. Дуже хороша карніка порода. Мені понравилось, сподобалось. Дивіться, так само і тут. Все, все заля, де розплід виходить, все заливають медом. Ну, якось так.